Всім привіт, любі друзі! Мене звати Анна Марія, ви можете назвати мене просто Marichka. І сьогодні ми з вами поговоримо про персонажа Джокера, а саме про різні його інтерпретації, який мій улюблений Джокер, який Джор- Джокер мені не подобається. Ну, коротше, ми сьогодні поговоримо з вами про цього персонажа, про цей образ, чому цей образ, ну, типу, чому у цього образу є дуже велика фанатська база, чому він всім подобається, чому Джокер дві тисячі двадцять четвертий став дуже-дуже сильно провальним. Ну, і давайте одразу починати. Ну і давайте почнемо про яко-, які джокери, образи Джокера ми сьогодні з вами поговоримо. Ми сьогодні з вами поговоримо про, а вже ж, ікона образа Джокера. Це в нас Хіт Леджер в е, фільмі «Темний рицар», якщо не помиляюсь, дві тисячі восьмого року. Ось далі ми поговоримо з вами про другого Джокера, котрий всі ненавидять чомусь. Це Джокер Джареда Лето з фільму «Отряд самовбивць» дві тисячі шістнадцятого року. Ну і поговоримо з вами про нового Джокера, Джокера е, Хоакіна Фенікса дві тисячі дев'ятнадцятого року, ну і дві тисячі двадцять четвертого року. Я не дивилась фільм е, двадцять четвертого року, новий фільм про Джокера е, «Божевілля на двох» з Леді Гагою, тому що всі його дуже сильно хейтять. Ось, але якщо ви хочете, я можу подивитися цей фільм і зробити на нього обзор, якщо у вас є таке бажання, то пишіть це в коментарях, тому що, щоб я розуміла, що вам подобається, що вам не подобається. Ось, ну і я не можу сказати, що я дивилась першого Джокера дві тисячі дев'ятнадцятого року, тому що цей Джокер, він... Я була, ну, коротше, я була маленька, щоб його дивитись. Це дуже дорослий Джокер, Джокер, він там вісімнадцять плюс, якщо я не помиляюсь, про психічно хвору людину. Ось, і це більше показує таке, такий більш орієнтір, типу, на психологічні якісь проблеми, на психологічні хвороби, на те, як цей світ також знущається над людьми, що він з ними робить, і це все. Я знаю цей Джокер, я знаю сюжет цього Джокера, всі приколи цього Джокера, типу там, що те, що нам показують, може бути неправда, а просто фантазія цього Артура, я не пам'ятаю, як його звати. Ну, коротше, Джокера, типу там, Ардер, Артур Флек. Коротше, ось, я знаю ці всі приколи. Я все це знаю, просто я цей фільм дивилась повністю, е, бо я була маленька, але моя мама дивилась, і коли я трішки так підглядала, як я це завжди робила в дитинстві, а коли підглядала, як вона дивиться, типу, цей фільм, він мене, чесно, лякав. І зараз, коли я дивлюсь на якісь вирізки з цього фільму, мене він дуже-дуже сильно лякає. Я розумію, що так і повинно бути. Це була, це і була фішка цього фільму, щоб показати Джокера в такому плані. Ось, але давайте трішки перейдемо до інших Джокерів, я трішки-трішки поясню, про що там. Ось далі давайте Джо, Джокер Джареда Лето. Ось всі його хейтять, цього, цю образ цього Джокера. І мені здається, що цей Джокер Я не можу сказати, що я його хейчу, хоча зараз я його хейчу через те, що Джаред Лето в нас росіянолюб. Ось, якщо ви знаєте ці всі скандали, то, коротше, пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Зараз дивитись на Джареда Лето мені просто бридко. Ось, але ми зараз поговоримо саме давайте про Джокера. Як показали Джокери, цього Джокера не сам Джаред Лето, а як показав, як цього Джокера, цього персонажа прописали сценаристи е, в фільмі «Отряд самовбивць». Мені дуже подобається цей фільм, насправді. Я не знаю, чому в нього такі погані рейтинги, чому його також хейтять. Ось мені подобається і Вілл Сміт, і Марго Роббі, і Джаред Лето тоді подобався, коли я цей фільм дивився. Мені він дуже подобається. Я не знаю, чому, мені подобається естетика. Ну і коротше, ось, <laughs> можу зробити вам обзор на е, фільм «Отряд самовбивць». Ось, тому пишіть також в коментарях. Ось, але цей Джокер Джареда Лето, він був більше на другорядній ролі і просто, типу, щоб показати якусь взаємодію з Харлі Квін. Типу, він там не дуже так сильно потрібен, в нього не головна роль, але цей Джокер, він більш сумасшедший, більш екстравагантний, і він занадто, занадто ненормальний, мені здається. Занадто ненормальний, занадто, можна так сказати, навіть дебільний, якщо так можна виразитися. Ось, тому що цей Джокер, він не має ніякого сенсу, він просто тупо психопат, який ходить і всіх вбиває. Це дуже, насправді, роздражає, бо ми, так, ось зараз треба до цього перейти, до цього моменту. Те, що е, глядачі дуже часто імпонують злодіям. І я, і я та глядачка, котра імпонує злодіям. Типу, мені подобаються злодії більше, ніж герої, бо злодії там, вони більш розкриті, в них є якась психологічна травма, вони, ну, вони більш круті, вони більш гарно розказані, пов'язані, ну, коротше, вони більш гарно, гарніше описані і цікавіше, ось, ніж герої. Ось, тому ми очікуємо від цього злодія якогось сенсу, якогось підсюжету, якоїсь драми, як, наприклад, це було в Артура Флека е, з фільму «Джокер» дві тисячі дев'ятнадцятого року. В цього Джокера він сирий. Він нібито, реально, нібито Джаред Лето просто нарядився в костюм Джокера. Це не персонаж, типу він там, ну, це як це образ на Хеллоуін, так, але як персонаж, котрий люди можуть захоплюватись і котрі можуть його розуміти, ні, бо цей персонаж дуже-дуже сирий, він дуже-дуже незрозумілий, хоча нам показали більше там із предісторію, як він познайомився з Харлі Квін, але ось акцент було на Харлі Квін, і Марго Роббі ідеально зіграла Харлі Квін в, е, в фільмі «Отряд самовбивці», навіть «Отряд самовбивць два», не дивлячись на те, що це був жахливий фільм. Ось, а вже ж там хищний ось ці ось птиці, це, це таке собі було. Ось, але Марго Роббі саме в цьому фільмі, вона була просто, муа, просто на неї був все, весь акцент, і вона була не сирою персонажкою. Тут було і предісторія, і крута персонажка, і якісь філософські думки.
Ось, тому, тому так. Але зараз ось з філософськими думками перейдемо до першого і найканонічнішого Джокера. Це Джокер е, Хіта Леджера. Ось чому я обрала саме цих трьох Джокерів, перед тим, як ми перейдемо до Джокера Джареда Лето, ой, Джареда Лето, до Джокера Хіта Леджера. Чому я обрала саме цих трьох Джокерів? Тому що вони найновіші, і я не дивилась інші образи цього персонажа. Я не дивилась образ Джокера в фільмах Тіма Бьортона, хоча я дуже люблю фільми Тіма Бьортона, але я не дивилась його Бетмена, і мене щось він лякає. <laughs> Ось. І я не дивилась ці ще давніші версії Джокера, бо це зовсім інший Джокер, котрий, котрого зараз нам показують. Ось, тому я обрала саме ці три персонажі, тому що я з ними особисто знайома, тому що вони більш сучасні, і вони більше передають саме скоріше цей час, ніж той час, коли знімались ці старі фільми. Ось, і переходимо до Джокера Хіта Леджера. Це найканонічніший Джокер, і не здивую вас, якщо скажу, що це мій улюблений образ Джокера. Всі, всі фанатіють від образу Джокера Хіта Леджера, всі його люблять. І, якщо чесно, серію, е, серію, ну, то серію як Темного рицаря, це, чи як правильно ця серія називається? Серія фільмів про Бетмена е, дві тисячі восьмого року, ну плюс-мінус. Ось ця серія, коли, котра повинна була виходити з Хітом Леджером. Я не дивилась її. Я подивилась тільки фільм, де був сам Хіт Леджер і де він зіграв Джокера, саме фільм «Темний рицар». Саме його я подивилась, бо він, мені здається, це не те, щоб я не розуміла, що відбувається, тому що я не дивилась першу частину, я не дивилась частину після. Я подивилася тільки ось другу частину з Джокером, і я все розуміла, і, якщо чесно, я дивилась тільки на Хіта Леджера в образі Джокера. Я не дивилась на Брюса Уейна, чи як його там звати. На Бетмена я не дивилась. Я просто, мені було так нецікаво. Я дивилася фільм тільки заради е, Хіта Леджера, я буду відвертою. Ось, але я вам по... сьогодні в цьому відео я хочу вам пояснити, чому так багато фанатів образу саме Хіта Леджера. Я вам хочу це пояснити, трішки розповісти і розповісти, чому саме мені подобається цей образ. Ну і давайте підемо з цього образа Джокера. Ось, саме з образа Хіта Леджера. Цей образ підкріпило ще те, його популярність ще те, що Хіт Леджер помер з дуже трагічною смертю. Ось, після закінчення зйомок цього фільму. Ось, і це, і це було дуже-дуже сумно, і це додало більше якогось ентузіазму, якогось такого піару, ось такого піару додалося фільму, і Хіт Леджер потім на премії Оскар отримав Оскар за цю роль посмертно. Це було дуже-дуже круто, і мені дуже подобається Хіт Леджер. Він прям, він був зіркою, котра могла сяяти ще дуже-дуже довго, і мені шкода його доньку. Ось, і це все, це все зрозуміло. Ось, і тому це все додало ще якогось піару саме його образу Джокера. Але Чому ж саме цей образ Джокера нам сподобався? Да, там був великий такий піар і пов'язаний зі смертю актора, але чому саме цей Джокер? Чому цей Джокер такий крутий, такий цікавий, такий неймовірний? Пояснюю, тому що тут є якась філософія Джокера, тут є персонаж. Цей... Я дивилась багато відео про філософію, ось я не, я, я не хвастаюся, просто кажу, що, типу, я дивилась, я слухала, і я розумію, чому, <laughs> типу, філософію цього образу Джокера. Тому що тут реально і філософія. Філософія, е, як це, світу, чому, чому він так поступає, він не робить це заради грошей. І, і це так геніально, він робить злочини не заради грошей, як це роблять всі. Типу, заплатили, щоб той вбив там, здається, Бетмен, щось типу такого. Ну, коротше, якась була фігня, що ці ділери дали е, Дж-, е, Джокеру гроші, щоб той щось зробив. І він взяв і тупо, е, з-, типу, піджог ці, ці гроші, щоб показати, що йому не потрібні ці гроші. І це, це насправді геніально. Я дивлюсь на фільм, на цього Джокера, і він просто геніальний. Він притягательний. І саме образ цього Джокера, він притягательний. Ну і прошу вас хвилиночку уваги. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб я розвивала свій контент, і пишіть коментарі про те, чи сподобалось вам відео. А зараз продовжуємо. Ось є така тенденція е, злодіїв. Як зробити такого злодія, щоб глядачі йому співчували? Треба зробити його привлекательним, треба зробити йому якусь е, бекграунд, ну, типу предісторію, котра буде пов'язана з його злочинами, щоб пояснити, чому він це робить, і щоб показати нам якогось антагоніста, ой, не антагоніста, а протагоніста, котрий буде менш цікавий, ніж сам е, злодій. І це все є. Це все те, що зробило цього Джокера таким легендарним, таким неймовірним. Ось і ось ця ось притягательність, те, що нам подобається злодії через їхню харизму також буває. І у цього Джокера є харизма. Хіт Леджер дуже гарно попрацював над голосом, над мімікою, над цими, цими жестами, над при-, ну, коротше, як показати цього персонажа з іншої сторони, не тільки як антагоніста. Коротше, тут все це є. І цей Джокер тупо притягательний. Ось це ось те, що мені найсильно подобається, його харизма і те, що його притягательність. Це той злодій, за котрим ти спостерігаєш і не можеш відвести очей. Це просто ти дивишся на цього злодія, і він забирає весь час на екрані. Там байдуже, що там робить цей Бетмен, розумієте? Якщо Джокер в екрані, він поглощає всь-, весь, не знаю, як це, всю публіку, він поглощає весь, весь цей кадр, весь цей кадр, вся ця сцена принадлежить йому. Навіть якщо там у Бетмена більше діалогів і більш значна роль в цій сцені, якщо Джокер просто стоїть десь поряд, просто говорить якісь фрази, це так притягательно, це просто. Також багато гарних сцен було в цьому фільмі, де показують Джокера, де Джокер, я пам'ятаю цю сцену, де Джокер стоїть просто на, на вулиці, На дорозі, і Бетмен їде, ну, типу, на його Бетмобілі, чи як воно там називається, коротше, ці фігні двохкольосний, на всьому, ну, коротше, ви поняли, їде на всій скорості, швидкості, і Джокер каже: "Ну давай, типу, вбий мене, вбий мене", і потім цей Бетмен, він просто від'їжджає і не може вбити свого, а, як сказати, противника, розумієте? І це геніально, бо, типу, геніально не в тому сенсі, що, типу, о, ну він же герой, він не може вбити свого супротивника, це ж не чесно. Ні, геніально в цьому те, що е, Бетмен, е, Бет, не Бетмен, а Джокер стоїть і, типу, каже: "Ну вбий мене, блін", а він цього не робить. І також ця сцена в камері, де він розповідає, що е, в людях, е, типу, що ось коли Джокер розповідає, як він вбивав напарника ось цього охранника, котрий його там стежить, коротше, в камері, і він каже, типу, і насправді, можливо, я твого напарника знаю навіть більше, ніж ти, бо люди розкриваються в самому останньому моменті їх життя, вони показують, хто вони є насправді. Тому Джокер знає, типу, напарника цього, котрого він вбив, типу, ось краще, ніж, типу, цей, ця, цей охранник, котрий з ним провів все життя. Бо люди розкриваються в останній момент свого життя, вони показують, хто вони є насправді, чи вони є хорошими людьми, чи вони є поганими людьми. Так, також багато е, легендарних сцен з цього фільму. Сцена, де він поджигає лікарню, сцена розмови з цим, з, забула, як його звати. Розумієте, там реально, я ось цього фільму, окрім як Джокера, ні на кого більше не дивилась. Ну, цього, типа, блондинчика. Ось, ну, коротше, котрому там. Коротше, ви зрозуміли, сцена в лікарні, де Джокер говорить з цим блондинчиком. Ось, і, типу, там така багато канонічних сцен. Також багато діалогів, де він каже, що, типу, то, посміхаєшся, бо усмішка, а, як це, confuse, confusing people, як це сказати confusing, Плу, сплутує, типу, я не знаю, коротше, е, як це сказати? Блін, я така воодушевлена трішечки. Е, бо усмішка, вона відволікає, типу, людей, вона, е, як це... Ну так, вона, типу, їх одурманює, щось типу такого. Я не знаю, як це перевести правильно. Ось, але коли, типу, ти посміхаєшся, то це одразу інша реакція твого абонента. Типу, це також психологічна тема, типу, якщо посмішка, то тут, ну, коротше, там є якісь психологічні якісь терміни, психологічні якісь фішки, ці всі психологічні, психологія, котру можна використовувати проти самих людей. Типу, якісь там такі е, інстинкти самозахисту, типу, бо ти можеш їх використовувати проти цієї людини. Коротше, подивіться цей фільм, і ви все зрозумієте. Це ось цей геніальний Джокер. Багато технік, багато психологічних технік, багато притягательних сцен, багато співчу... співчуття цьому персонажу.
Акторська гра. Це все зробило цього персонажа канонічним, легендарним, унікальним. Ось, і це все завдяки, насправді, Хіту Леджеру, за його важку роботу, за те, що він зробив. І зробив цього персонажа неймовірним. Я вважаю, що це варте, вартує навіть більше, ніж один Оскар, бо ніхто такого ще не повторив. Згадай, і давайте зараз перейдемо до двох наступних образів цього Джокера і чому вони не повторили цей успіх, розумієте? Ось, мені здається, образ Джареда Лето, він, як сказати, просто, мені здається, людство, типу, фанати Хіта Леджера не були готові до того, що Джокера зграє хтось інший. І, і типу, мені здається, що це рано, типу, це рано було показати нового Джокера, роз, зрозуміло, пройшло скільки? Вісім років з того фільму, вісім років з смерті Хіта Леджера, але це все одно було рано людям. Людям було ще рано показувати того Джокера і, нам, і намагатись перевершити того, того Джокера, бо реально, ні Джаред Лето, ні, чесно кажу, цей е, Хоакін Фенікс не змогли перевершити Джокера Хіта Леджера. Я не думаю, що хтось ще й зможе перевершити. Це те, що називається е, гарний актор, талановитий актор, гарний сценарій, гарний розписаний персонаж. Це все зібрало ось цього ідеального Джокера, про котрого ми вже поговорили. І давайте переходимо до Джокера Джареда Лето. Ну а зараз я знову вас прошу хвилиночку уваги. Будь ласка, підтримати мене на Buymeacoffee або на карті Monobank. Все в описі під цим відео. Будь ласка, підтримати мене, щоб я могла розвивати свій контент і розвивати український YouTube. Всім дякую і продовжуємо. Ось, я не розуміла, чому люди хейтять цього Джокера. Але я можу сказати, що цей Джокер, він якби підходить до цього фільму, але, як я раніше сказала, це просто сирий персонаж. Це персонаж ніко... не тому, котрому ти хочеш співчувати. Тобто, наприклад, давайте так, якщо я зустріла б на вулиці Джокера е, Хіт, е, Хіта Леджера, то вже ж я б злякалась. Ось, але, е, типу, вже ж я б злякалась, і, типу... <laughs> А вже ж я б злякалась, ось, але якщо б я була, давайте так, якщо б я була злодійкою, да, якщо б я була злодійкою, і я була там Харлі Квін, допустим, якщо б я була Харлі Квін і тусіла з Хітом, з Джокером Хіта Леджера, то я б ним восхищалась. А якщо б я була Харлі Квін і я тусила б з Джокером Джареда Лето, то я б боялась Джокера Джареда Лето, бо він просто неадекватний псих, котрому немає за що співчувати. Це просто псих, котрий вийшов з психлікарні. Все. Все. Більш тут нічого немає. Тут немає про що розповідати, тут немає про що. Просто, ну, гарний грим, зелене волосся, прикольний образ, татуювання.
гарне лічко, але це не робить цього Джокера легендарним. Це робить... Це просто сирий персонаж, розумієте? Та не знаю, манікена поставили, потягнули цього манікена, розумієте? І, а Джаред, я не знаю, не було б різниці одягнути манікена в образ цього Джокера чи Джареда Лето в образ цього Джокера. Це все одно буде ось щось сіре, розумієте? Та, і чесно, можна, можна, можна було і не звати цього Джареда Лето, просто манікен поставили, був, був той самий ефект, чесне слово. Бо цей персонаж тупо-тупо, тупо сірий. Сірий, нецікавий, занадто божевільний, занадто, за, занадто, занадто, просто занадто. Тому що, знову ж таки, до Джокера Хіта Леджера, там було божевілля гарно розподілене, гарно поділене. Я не знаю, як це пояснити, там було вдосталь божевілля і вдосталь розуму. Я дивлюсь на Джокера Хіта Леджера, і я бачу, що це геній. Я бачу, що це геній, котрому набрид цей світ, котрий його змінює такими методами, котрий може противостоять е, Бетмену, і котрий також фразочку сказала, де він каже, що, типу, ти поки ось Бетмену він каже в цьому також відділку, що, типу, е, Типу, вони, ось ці ось ці поліція, вони ж тебе тупо використовують. А коли ти станеш непотрібним, вони тебе викинуть. І таке реально буває. Таке реально буває у світі. Він просто каже це напряму. А Бетмен тупо боїться це признати, бо це реально, це реально, це, це реально так. І також ось ось також состязання де з, з, з цими двома кораблями, типу, чи вб'ють вбивці звичайних людей, а чи вб'ють люди цих вбивць, щоб самим вижити. І що сталося? Жоден з них не натис на кнопку, але жоден з них думав про це. І, типу, люди, звичайні люди, опинились навіть жорстокішими, бо вони реально всерйоз думали, вони всерйоз хотіли вбити цих вбивць заради того, щоб себе врятувати. Ось, я не пам'ятаю, що ж там в ітогі сталося. Ось я не пам'ятаю, що там з того сталося з цими двома кораблями, але я пам'ятаю, що вони показали реальну сутність людей. Чи звичайні люди такі звичайні, що вони готові вбити буквально корабль, так вбивць, так преступників, але все одно людей заради того, щоб самим вижити, розумієте? І це також показує сутність людини, сутність... Коротше, це все філософія. Це все філософія, яку я люблю. Ось, і треба переходити до Джокера Хоакіна Фенікса.
Ну і знову ж таки я прошу вас хвилиночку уваги. Зараз, будь ласка, ідіть в опис під це відео і почитайте мої історії, бо я хочу розвивати себе ще як письменник, я хочу пробувати себе в цьому. І якщо ви хочете мені допомогти не фінансово, а просто прочитавши буквально пару сторінок моєї розповіді, то мені було б набагато приємніше. Всім дуже дякую і продовжуємо.
Е, що я можу сказати про цього ж Джокера? Про що ми говорили раніше з цим персонажем Джокера? Що Джокер повин... Джокер – це той персонаж, котрий притягує себе своєю харизмою, своїм антуражем.
Е, як я раніше сказала, Джокер Джареда Лето був занадто сірим, щоб притягати своєю харизмою, і там не було харизми, там було тільки божевілля, занадто безглуздо, занадто вичурне, занадто комічне божевілля. А в, а в Джокері Хоакіна Фенікса тут було божевілля, але це було відталкуюче божевілля. Типу, ти дивишся на цього Джокера, і він тебе тупо е, відталкує. Мені бридко. Ну, я розумію, типу, нам показується більш серйозний Джокер, це більш, більш дорослий Джокер. І цей Джокер, він якби показує більше, фокусується на психологічних проблемах, на психологічних захворюваннях, на те, що світ не приймає людей з такими захворюваннями. І це все так, але все одно я ось намага... нам намагаюся пояснити цей фільм, що типу треба приймати таких людей з такими психологічними захворюваннями, але я просто, я дивлюсь на цього Артура Флека і мене відталкує. Я не можу бути поряд з такою людиною, як Артур Флек. Це жутко. Це страшно. Якщо е, біля Джокера Хіта Леджера ти хочеш бути поряд, ти хочеш за цим всім спостерігати, то від Джокера Артура Флека ти хочеш тупо бігти, ось чесно бігти, його цей сміх. Е, це так, це так жутко, це так відталкує, це так, це дуже бридко, це прям відчу... таке визиває нудотне таке відчуття, і це, це можу сказати, що це гарно, гарний фільм, бо він визиває такі емоції. Якщо фільм визиває хоча б якісь емоції, це не поганий фільм. Ось розумієте, якщо персонаж викликає якісь емоції, то це значить, що цей фільм справився зі своєю задачею. Не завжди повинні бути емоції від персонажа позитивними. Але мені хочеться, не знаю, мені, я не можу співчувати Артуру Флеку, мені просто хочеться закрити цей фільм і не дивитися на це. Мені бридко, мені, мене нудить від цього, а, від цього Джокера. І, типу, це, як я кажу, це дорослий більш фільм, це більше для дорослої аудиторії. Ось, але я не знаю, як це пояснити. Це той антагоніст, котрому я не співчуваю, котрий мене по правді лякає, е, і котрий не є притягательним, він є отталкиваючим. І тому цей фільм важко дивитись, тому цей фільм не на велику аудиторію, хоча він був достатньо популярним. Я не знаю, що було у другій частині, якщо хочете, я подивлюсь другу частину і прокоментую, скажу свої враження, хоча цей фільм дуже-дуже зараз сильно хейтять. Але до якого висновку давайте ми дійде, дійшли в цьому відео? Що всім подобається Джокер Хіта Леджера, бо він є притягательним. Це є притягательним. Всі хейтять Джокера Джареда Лето, Бо цей Джокер, він сірий, він незрозумілий, він просто сірий, неприготовлений Джокер, як це, не, незварений Джокер, розумієте, типу так, сирий. Ось сирий, тупо сирий Джокер, сирий персонаж, на котрому, за котрим не цікаво спостерігати, і це ще додало того, що суспільство ще не було готове побачити нового Джокера після смерті Хіта Леджера. Ось це просто, це також трішки говорить про суспільство і про те, що персонаж був просто тупо сірий.
Ось, і е,
І Джокер Хо, Хоакіна Фенікса — це Джокер нового покоління, але це відталкуючий Джокер. Це той Джокер, над яким треба думати, і цього важко дивитись. Це є проблема цього фільму. Він не, він, скоріше за все, не для великої аудиторії. Ось, хоча він був дуже популярний, але цей Джокер, він отталкуючий. Цей Джокер, він для людей, котрі готові на це дивитись, і таких людей насправді дуже-дуже мало. Тому цей Джокер, він, він отталкуючий. Ось, він, мене він дуже сильно отталкує, відталкує від себе. Ось, ну і таке сьогодні у нас вийшло відео, трішки так поговорили про цього персонажа Джокера, я розповіла трішки свої думки про цього персонажа. Якщо вам сподобалося відео, то ставте лайки, будь ласка, підписуйтесь. Е, і якщо ви хочете, щоб я е, зробила обзор на якісь з цих фільмів про Джокера, там, Отряд самовбивці, Джокер дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцять четвертого року, Темний рицар. Якщо хочете, щоб я щось з цього зробила обзор на щось з цього, то, будь ласка, пишіть в коментарях. І всім дуже дякую за перегляд. Люблю вас.